Ну що ж, традиційно понеділок і традиційно філософія війни. Лекція 9. Епістемологія найбільше цікавиться науковими знаннями, тобто знаннями на рівні всього людства. Основний об'єкт епістемологічних досліджень, тобто знання, важко визначити, оскільки це знання може бути різним за своєю природою. Знати можна щось, тобто якийсь факт. Знати можна якусь закономірність. Знати можна людину або річ. Знати можна, якщо щось зробити, наприклад, як будувати фабрику або як грати в регбі. Ви ж пам'ятаєте, що знання відмінне від віри і думки. Для того, щоб якесь твердження вважалося знанням, воно повинно бути істиною. До речі, апріорне знання визначається як частина знань, отримана незалежно від досвіду. А апостеріорне знання визначається як знання, отримане з досвіду, тобто емпірично. Ну і, власне, про філософію війни. Подібно до того, як найбільшим фізичним злом є смерть, так найбільшим моральним злом є звичайна війна. Вольтер. Ті гомо сапіенс, які прославляли моральне зло, війну, і отримують насолоду від фізичного зла, смерть, не переходять в еволюції на вищу сходинку і заважають прогресу. Філософія учить та любить.